Отже, вітання третє, третє, третє березня, алілуя. Так, сонечко в кадр, такою хмаркою на сердечко схоже, так. Квіти. третє березня, да? Зараз щось інше можна побачити, да? Ну, Святий говорить через миста. Дивитись і бачити, слухати і чути. Йти туди, де Дух Святий веде. Їхати туди, дивитись те, що Дух Святий побуждає, да? У всьому можна, звісно, знайти зерно добра і істини. Але, на жаль, також ам, є прихована брехня в дечому, да? Чимось Дух Святий допомагає роз, розрізняти, да? А, як той штучний, да, що допомагає, так ви задаєте питання, да? Найди мені те се, а то Дух Святий вам підбирає, що слухати, що дивитися. А, іноді в Ютубі там а, хтось теж рекомендації якісь, да? Але буває рекомендація, яка йде зсередини, з серця. І не нужні зовнішні поради, да? А, це завжди з нами, зна, серце з нами завжди, да? Дуже потужно в спектаклі, постійно Дух Святий знову мені нагадує про цей спектакль «За час до нашої ери», да? За час до нашої ери, час п'ятдесят два триває цей спектакль, їх там два. Лучше цей йде глибший. Е, ну, кожен сам обере, звісно. Глибина в чому, що в кінці це блудний син все-таки, ну, при всіх обставинах пускає, да, Марію Іосифа, да. Там і тварини говорять, він так з гумором, да. А, напоїли нещасних тварин, да, і тут той козел заговорив, да. А цей блудний син говорив, якщо він скаже да, то я пущу тоді Іосифа і Марію, да. А якщо не заговорить, то не пущу у хлів, да. І ось заговорив. І заговорив так, що захотів, а, бо а, там такий договір був, блудний син повинен, а потім, а, якщо він заговорить, а козел чи корова, да, <laughs> скаже так, ми согласні, хай Марія заночує в нас, да, тоді цей блудний син повинен поклонитися Ісусу, да, який народиться, сину, да. Він сказав, да, да, якщо заговорять, я поклонюся. А, і ось так відбулося те, що він а, Получається, заговорили тварини, але він каже, не проблема, я тебе куплю, я тобі там, он скільки, козел, да? А, щоб ти не сказав так, ну, типа, ти не дозволяєш Ісусу і Марії ночувати. Кажи ні. Тобто, добре, що ти балакаєш, але якщо ти скажеш ні, це ж, ну, це значить, ви не дозволяєте, да? От я тобі там о, капусти дам, да? Ну, капусти для козла, да? А, вагон капусти, ні, твій склад, ні, ой, правильно, ти такий розумний, напевно, дійсно. А він каже, все твоє імущество батька, да? І тут а, починається саме цікаве, да? Тож рекомендую. Спектакль за час до нашої ери. <clears throat> Там дуже гарно показано оцю боротьбу добра і зла, а, оцю грань, яка, а, коли ми переходимо, да, ці межі, коли ми йдемо під вплив соціума, да, а, пішли гуляти, випий цього, да. А, якось я була не любитель випивати, да, для настрою, скажімо так. І, слава Богу, мої друзі тоді такі були, то... Але танцювати я любила, на дискотеку я ходила. Але теж я не під кожну пісню танцювала. Якщо щось мені не подобалось, то я просто під те не танцювала. Але так, такий меломан, і якби багато, дуже мало касет різнопланових. А, коли їздила в Києво-Печерську лавру, там також навіть брала і християнське піння. У мене були різнопланові і Моцарт, і класика різна, а, Вівальді, і, звісно, і, і різні популярні, і Мадонна, і так далі, <laughs> Майкл Джексон. А, і наша Іра Білик, яку я добувала, да, так хотілося той україномовний касету ту мати, да, я таки роздобула. Да. От, приємно було чути такі пісні української мови, які були дуже популярні. Да. І, звісно, інших виконавців, там збірники, да, сучасних якихось пісень. А, тобто, отакий пошук, а, і слухала і себе, але і слухала десь і соціум, да. А, до двадцяти років якби ні з ким не зустрічалась, потім почали давити, да. А що ж ти ту бабусю свою ще слухаєш, да? А, знайдеш одного на все життя, будеш вірна йому, да?
Одна знайома там, в неї там понад шістнадцять хлопців, да, шістнадцять років. Друга, і вони там діляться цим, хваляться, да. І е, коли ми духовно не, не дуже, скажімо так, не сильні, да, в тому, на жаль, світ е, а, може так як то перетягнути на свою сторону, да? Тож для здоров'я треба, да? А навіщо тобі кохання? А, навіть моя мама <laughs> йшла під підплив, да? Одружись на сину моєї, мого начальника, він так бачив тебе, ти йому подобаєшся. Або сусід, або ще хто. Ну, то есть, ну, не питається думка, чи ти кохаєш ту людину, чи не кохаєш, да? Якесь таке... То в цьому плані я, напевно, такий була <laughs> революціонер, бо щось, звісно, на жаль, десь боролась сила зла, поборювала, да? А десь я зачасту казала ні. А, і ця боротьба, вона і зараз продовжується кожному з нас. Чому сказати ні, чому сказати да. А, повторюсь, це поштовх був, Дух Святий говорить далі, від спектаклю «За час до нашої ери», да, час п'ятдесят два, подивіться, Сергій Конягін, а, там теж актор, він і сценарист, <clears throat> благословенний спектакль, да, про блудного сина. І який потім в кінці, він купив всіх друзів, а в кінці ці друзі його хотіли вбити, да? Бо виявилося, що грошей в нього вже немає. І все-таки народжується Ісус, якому не хотів він давати проживання у хліву, да? Просив, щоб... А, і тут народжується, і він його і спасає. Да? І там дуже потужно, що ти тільки народився, вже спас когось. Да? І ми, коли духовно народжуємося, дійсно приймаємо хрещення, у дві тисячі першому році прийняла хрещення, да? Це як хрещення що? В смерть. А, і більшість каже, та я хрещений. Але коли в дорослому свідомому віці це приймаєш, потім дійсно активується Дух Святий. Не всіх, на жаль, але в більшості, коли глибше відчуваєш його голос, да? І потім легше сказати ні злу і да добру. Да? А коли в школі навіть якось також, <laughs> я відчуваю, що також я би все-таки духовно якось відчувала, та бабуся мене навчала, да? І коли дівчата казали, давайте будемо сміятися з тієї дівчини, яка воно, мама в неї прибиральниця, да?
І навіть ті, хто кого, скажімо так, батьки відомі, там, зубні техніки, ну, якісь досить багаті люди. І ці діти досить гарно вчилися, вони йшли під вплив тієї дівчини. Да? Я пригадую, Дух Святий мій, стоп, ти навіть цьому не участвуєш. І в мене навіть да, такої думки не було, щоб сміятись з того. Я дуже вдячна Богу, що він так вів, да? Але не все так получалося, але як в цьому фільмі Джим Керрі, да, скажи да. А якимсь речам дійсно в цьому житті ми кожен да. А якщо це Дух Святий веде, то дійсно це важливо. Переїзд чи зміна, а, а, ну, будь-які зміни, да, які Дух Святий показує, да, а, бо це зміна регіону, може бути, зміна країни, да, переїзд. А, хтось як миротворець, да, приймає рішення сказати да, а, берігати спокій, мир. Молитва, це також важливо, це як ті два весла. А, яке молитва